Зараз я хотів би одразу задати питання для, до представників нашого, скажімо так, наукового блоку. І питання номер один до пані Олени Малиновської. Вона головний науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень. Ваше бачення, чи потрібна окрема національна інституція для координації міграційної політики і її виконання? П'ять хвилин, будь ласка, пані Олена.
Дякую за дане слово, дякую за результати представлення дослідження. Тут уже прозвучало, що питання координації – це дійсно питання дуже важливе. За своєю сутністю міграція – це багато різновекторне питання і не може вирішення міграційних проблем бути сконцентровано в одному лише виконавчому органі, органі виконавчої влади. Це абсолютно закономірно і це нормально. І скільки б ми не говорили про те, що Державна міграційна служба є ключовим органом виконавчої влади в Україні в сфері міграції, це правда. Водночас це в сфері міграції на наступний період. Але хотілося підкреслити, що якою б прекрасною, геніальною, дуже креативною не була політика, без інституційного забезпечення, без механізмів її реалізації, цього буде недостатньо. Тому питання координації – це одне з питань інституційного забезпечення виконання тих стратегічних цілей, які будуть виокремлені і які треба буде виконувати. Вирішити його можна двома шляхами, з моєї точки зору. Наприклад, посилення координаційної ролі і координаційних функцій Державної міграційної служби. І інший шлях – це от якраз те, що вже е, прозвучало, це створення е, при Кабінеті міністрів якогось е, міжвідомчого координаційного органу. Державна міграційна служба, це теж вже було сказано нашим доповідачем, має хороші робочі стосунки з іншими органами виконавчої влади, дотичними до міграційних питань. Там створені і координаційні центри, і робочі групи, і так далі, і так далі. Але ця робота стосується в основному виконання безпосередніх функцій Д М С, що абсолютно закономірно, бо це визначено законодавством. В той же час на сьогоднішній день питання соціально-економічного блоку, культурного блоку, цього питання, яким займається Міністерство єдності, чи має займатися, поки ми не знаємо, як це буде здійснювати. Питання освітні, які надзвичайно важливі в контексті.
Устрою, як тепер. Вони, звичайно, не належать до компетенції Державної міграційної служби. І е, оцей підхід, е, те, що в документах Є С називається Whole of Government Approach, він не може бути, на мою точ-, на мою думку, не може бути забезпечений якраз силами тільки Д М С. Тим більше, що Д М С – це є структура, яка керується Міністерством внутрішніх справ. Скажімо, якщо б це була структура при Кабінеті міністрів, можливо, б таку роль вона б мала викора-, ви-, е, виконати, але, на жаль, мені здається, що наразі це недостатньо. Значить, я хочу сказати, що в Україні були три спроби створення а, такого міжвідомчого е, консультативно-дорадчого органу при Кабінеті міністрів з питань міграції. Коли я кажу, люди, як правило, говорять, ну от, їх вже немає, значить вони були неуспішні. З тим погодитись я не можу, тому що кожна з цих спроб, вона відповідала тим потребам, які були на той момент важливі. В дев'яності роки це було питання репатріації, це було питання облаштування депортованих, питання біженців, і тому був створений такий міжвідомчий орган під керівництвом віце-прем'єра з гуманітарних питань. На початку двохтисячних це був орган під керівництвом право, правоохоронного блоку, тому що там стояло питання запобігання нелегальній міграції і торгівлі людьми. І найбільш успішний, я думаю, це приклад, це створення при Міністерстві соціальної політики. Результатом роботи цього органу було підготовка закону про зовнішню трудову міграцію з активною участю самих трудових міграцій, мігрантів, це через їхні організації. І е, сказати, що ці всі спроби були невдалі, я не можу, тому що, скажімо, відміна відповідних розпоряджень і постанов Кабміну про створення цих органів, вона здебільшого була пов'язана з тим, ну от щодо, наприклад, останньої цієї групи політики до Мінекономіки, тому е, цей орган припинив свою діяльність. І на користь такого підходу, це останнє, що б я хотіла сказати, це дуже багатий міжнародний досвід. Ну, наприклад, Великобританія, де є комітет міграції як незалежна урядова структура, комітет дорадчий з питань міграції, який готує і рекомендує урядові найважливіші питання в сфері міграції. З дві тисячі сьомого року такий міжвідомчий комітет існує в Польщі, можна продовжувати список багатьох і інших країн, і я думаю, що над цим питанням варто подумати. Дякую.
Дякую, дякую.